Всім привіт! Тепер нам до весни нічого не залишається, як пошукати ловчих місць у більш легкодоступних локаціях. І так, щоб не відчувати лижного геноциду. Ось, наприклад, дивіться, яка стежка. Ця стежка йде, як ви думаєте, чия ця стежка? Скоріш за все, це стежка великої кішки. Вона йде он там, бачите? Зараз ми обійдемо це все діло, щоб тут уже бігають білки, зайці, так, лисиці, лисиці. Ось такий камінчик. Дуже прикольно, але тут щось бігає навіть на камінчику. Навіть на камінчику щось бігає. Дуже класно. Дивіться, хтось запригує на камінь і вже бігає по каменюці, на якій ростуть кущі. Якось тут би примастирить пасточку, було б дуже цікаво. Я впевнений, що було б ну дуже цікаво. І так, щоб побачити усе і одразу. Зараз буду якось думати. Схоже, що сова. Цікаво, що біля неї разом сиділи дві пташки. Одна, оця сова більша, а рядом з нею чи то менша сова, самець, чи то якийсь соколок, щось схоже на, на галку. Воно швидко-швидко пурхнуло, а ось ця більша сова тільки перелетіла на кілька метрів.
А там поруч. Та пташка поруч. Сова знову перелетіла, а пташка он. Вона зовсім поруч. І, схоже, хтось тиране. Ось. Ось це мале. Схоже, це яструб. Яструб нападає на сову. Так, схоже, яструб улетів. Красунька. Підійшов уже зовсім близько. Знімаю з відстані метрів п'ятдесяти.
Що цікаво, сова сидить на маленькій гілочці перед стовбурцем. А тінь так падає, і камера бачить, начебто сова сидить за стовбуром. Дивлюся очима перед стовбуром. Дивлюся в монітор камери за стовбуром. Зараз спробую підійти взагалі під дерево, де вона сидить. Ну так у мене вийшло. Так, річечка. Дивіться, скільки тут слідів. Це страшне. Річечка перетворилася просто на таки на автостраду. Це справжня дорога. Справжня дорога. Да, я думаю, що ми на цих магістральних стежках. Це справді магістральні стежки. Все-таки підглянемо, хто тут бігає. Хух. Поставив третю пастку. Ось дивіться. Ось така тут іде автострада. Під таким ось килимочком. Далі йдуть кущі, йдуть кущі, тварина, тварина повертає і біжить ось прямо, прямо на пастку. Поки ставив, провалився, думав, що і ногу поламав, але поки холодно, нічого не відчуваю, то нормально. Пастку поставив, ще й додому дойду. Нехай стоїть, знімає. Можливо, щось побачимо цікаве. Мені залишається подякувати спонсорам мого каналу, без вас його існування було просто неможливим. Ну і глядачам за увагу та терпіння.